Привіт усім, друзі! Сьогодні у нас на огляді наша новинка, дуже цікава, компактна та потужна. Це інверторний генератор S P G дві тисячі вісімсот i. Цей пристрій має дуже велику кількість особливостей та переваг, які роблять його ідеальним вибором для різних ситуацій, тож давайте детальніше розглянемо його. Інверторний генератор. Він використовує інверторну технологію для стабільного та чистого електропостачання. Основна перевага інверторної технології полягає в тому, що вона забезпечує стабільну напругу та частоту, що є важливим для багатьох електронних пристроїв. Далі давайте поговоримо про потужність цього генератора. S P G дві тисячі вісімсот i має номінальну потужність два кіловати і максимальну потужність два і три кіловати. Номінальна вихідна потужність вказує на постійну потужність, яку може видавати генератор без перевантаження, а максимальна вказує на максимальне навантаження, яке генератор може витримати на короткий час. Потужність в кінських силах дорівнює три дванадцятих. Ця характеристика вказує на потужність двигуна генератора, що відповідає його продуктивності. Ви можете підключати різні пристрої від освітлення до побутової техніки і мати впевненість, що вони отримують достатньо енергії для нормальної роботи. Цей генератор оснащений потужним одноциліндровим двигуном, який працює за принципом чотирьох тактів. Його робочий об'єм вісімдесят сантиметрів кубічних. Це вказує на об'єм паливної суміші, яку двигун спалює за один цикл. Число обертів двигуна межує від трьох тисяч трьохсот до чотирьох тисяч восьмисот обертів за хвилину. Ця характеристика впливає на стабільність напруги та шумові показники. Номінальний струм генератора, виражений у амперах, є характеристикою, яка вказує на максимальний струм, який генератор може постачати при номінальній потужності. Це означає, що при роботі генератора на своїй максимальній потужності струм, який протікає через його вихідні клеми, буде становити номінальний струм. У нашому випадку потужність у амперах генератора S P G дві тисячі вісімсот i становить сім і вісім ампер. Паливна горловина для заправки бензину знаходиться зверху. Тут є невеличкий фільтр, який збереже генератор від потрапляння сміття в паливну систему. Об'єм бака для палива чотири і чотири літри. Картер для оливи знаходиться збоку під захисною кришкою. Для того, щоб її заправити, достатньо зняти цю кришку. До речі, фірмова олива вже йде у комплекті. Генератор має низький рівень шуму, усього шістдесят чотири децибели, що робить його придатним для використання у вузьких просторах та чутливих середовищах. Тепер давайте звернемо увагу на дизайн та зручність використання цього генератора. S P G дві тисячі вісімсот i має ергономічний дизайн, що робить його зручним у транспортуванні та зберіганні. Він також має вбудовану ручку для зручного перенесення. Для тих, хто хоче мати можливість заряджати різні пристрої, окрім розетки двісті двадцять вольт, генератор має два роз'єми ю ес бі зі струмом два і один ампери.
А також роз'єм D C для підключення пристроїв напругою дванадцять вольт вісім ампер, наприклад, для заряджання автомобільних акумуляторів. На панелі керування є індикатори стану, які показують перевантаження, нестачу оливи та режим роботи. Також пристрій має пусковий перемикач, автоматичний перемикач, перемикач режиму Eco Control, клему заземлення, паралельне підключення. Це все дозволяє зручно контролювати та налаштовувати роботу генератора. Цей генератор має ручний запуск, що забезпечує легке і швидке включення. Крім того, S P G дві тисячі вісімсот i має ряд додаткових функцій, які роблять його найпривабливішим варіантом. Цей генератор може працювати в паралельному режимі, що дозволяє підключати генератори разом для отримання подвійної потужності. Це особливо зручно, коли ви потребуєте удвічі більше енергії для побутових або робочих потреб. Генератор має функцію автоматичного регулювання обертів двигуна в залежності від навантаження. Це дозволяє економити паливо та зменшує викиди шкідливих речовин. Щоб запобігти пошкодженню двигуна, генератор автоматично вимикається, якщо рівень палива стає надто низьким. Це забезпечує безпеку та продовжує термін служби генератора. Також він має вбудовані захисти, що забезпечують безпеку використання. Він має захист від перевантаження і короткого замикання, що дозволяє уникнути пошкодження генератора та підключених пристроїв. Він також має захист від низького рівня оливи, а датчик рівня повідомляє про необхідність додати її, щоб забезпечити безперебійну роботу генератора. Однією з важливих переваг S P G дві тисячі вісімсот i є те, що він генерує чисту синусоїду. Це означає, що струм, який ви отримаєте від цього генератора, є стабільним та без шумів, що важливо для електронних пристроїв, таких як комп'ютери, телевізори та інструменти. Отже, S P G дві тисячі вісімсот i – це потужний інверторний генератор, який має низький рівень шуму, компактний корпус та багато корисних функцій. Він ідеально підходить для використання під час походів, для кемпінгу, для будівельних та побутових потреб та як джерело резервного живлення. Не забувайте, що перед використанням генераторів треба уважно ознайомитись з інструкцією та дотримуватись всіх правил техніки безпеки. А посилання на генератор я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!